У нас сьогодні в гостях людина, яка втілює талант, мужність, силу. Я навіть скажу, що вона була у нас в гостях із своїм братом. І ця людина проїхала дванадцять з половиною тисяч кілометрів Україною і була в ста сорока містах і містечках. У нас сьогодні в гостях Віталій Кличко, людина, яку знає весь світ, і ми пишаємося нею.
Доброго ранок.
Доброго ранку, Віталій. Ну, цікаво знати все. Взагалі, по-перше за все, про поїздку. дванадцять з половиною тисяч кілометрів – це ем, не мало, і сто сорок міст України – це також велика е, цифра. Е, які враження?
А, ну, я думаю, що більш дванадцяти з половиною тисяч було, а навіть більш враження.
Навіть більше.
Ну, знаєте що, дуже великий інтерес, зустрічався з багатьма людьми. І е, на сьогоднішній день політикам дуже тяжко зібрати людей, тому що не хочуть чути, не хочуть спілкуватись. Але е, я приїжджав до людей, і багато людей мене сприймає. Це дуже позитивно. Ніяк класичного такого так званого політика приходять зустрічатись е, з тою людиною, е, за яку вболівали багато років, тримали кулаки, хочуть поспілкуватись, також багато речей почути, е, світогляд, які напрямки, чому пішов в політику. Багато питань було, і можу сказати незалежно, ми незалежно від того, який регіон, це схід, захід, південь, центр України.
Якесь місто запам'яталося особливо із ста сорока?
Всюди, всі... Особливо, особливо. Ну, кожне, кожне місто, воно особливе. Кожне, кожне місто особливе. І одне хочу сказати, багато вражень не від міст, від людей.
Угу, угу. Від людей.
Від людей.
Ви подорожували не самі, я знаю, з Майклом Стерлінгом. Хто це такий? Розкажіть, будь ласка, і як так трапилося, що ви поїхали разом?
Майкл Стерлінг, він відомий в Голлівуді режисер, він знімає багато речей і вже багато фільмів коротких, реклами знімає багато в Сполучених Штатах.
Угу.
Ми познайомились, Володимир познайомився, він зустрічався <clears throat> з американкою, з актрисою.
Так, так, так.
І вона його познайомила, тому що це, знаєте, всі знають всіх кращих операторів.
У Майкла не тільки погляд особливий на Україну, а й особливий на Віталія Кличка. Тому давайте запропонуємо нашим глядачам подивитися все ж таки.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Þú ert
По-перше, мене вразила саундтрек, досить сумний. І чому чорно-білий кліп? Невже це так сприйняв нашу країну Майкл саме?
Ем, знаєте що, це набагато краще було б йому задавати питання. На жаль, він відлетів вже позавчора до Каліфорнії.
Ага.
Ем, в інших кольорах, я не знаю. Е, знаєте, інші, інші кліпи вже були не чорно-білі, вони були кольорові. І дуже цікаво, що в різних кольорах він, він бачить. Це один кліп, і хто хоче подивитись, може подивитись інші. І кожен регіон, кожна поїздка була по-іншому. І я не можу казати, це, знаєте, якщо він починає щось робити, і повинно бути натхнення. Один він робив чорно-білий, а інші були кольорові. Цей,
Ну, вам особисто подобається? Ну, взагалі стиль. Тому що мені подобається така стилістика взагалі у чорно-білому.
ну, знаєте що, воно не так, як бачать інші. Я, я показував цей кліп, і інші кліпи, і люди, які дивились, кажуть, вау, це цікаво, тому що він інший.
Угу.
Він робить зовсім по-іншому, ніж інші люди дивляться на речі. І дуже цікаво, як кажуть, взгляд зі сторони.
Ну, ось ми в гримерці, коли спілкувалися, ви сказали, що багато про себе дізнаєтесь, так? А, співпадає все ж таки погляд Майкла е, на вас, на Віталія Кличка, ось тим, що ви бачите от в такій стилістиці?
Ні, зі сторони на себе дивитись дуже цікаво, але Це об'єктивне.
Щось нове відкрили для себе? Собі ж.
Нове, нове. Ні, ну я, я бачу все це кожен день. Ми бачимо, був дуже великий інтерес. Люди цікавляться, люди приходять потиснути, потис, потиснути руку, отримати автограф, поспілкуватись.
Натовп дуже багато, так.
Їм цікаво, що людина може запропонувати, що людина може запропонувати в політиці. Що, тому що всі втомились вже від українських політиків. І знаєте, що кажуть, що від Кличко не політик, і це я... це комплімент для мене. Я не хочу бути тим стандартним політиком, який у нас на сьогоднішній день є. Так звані футлярі, які сконцентровані тільки на власних, на, на проблемах своєї партії, на проблемах, про які вони розповідають. Ми відходимо від позитиву. І ніколи нікого не обливали брудом. Але зараз ця кампанія дійсно чорна, чорно-біла, вона більш чорна, тому що дуже багато брудних, особливо зараз останній тиждень, виходить брудної інформації, дійсно такий чор, чорний піар, як його називають. Ми відходимо від, тільки від позитиву, пропонуємо, що ми можемо змінити. І позитивно дивимося на завтрашній день, тому що е, думки, вони матеріальні. І дуже важливо, як ти думаєш і що ти можеш втілити в життя. Позитивне, а не розказувати, як е, все погане.
Так, так, так. Віталій, багато жінок, я бачу, от в кліпі бачив, і бабусі, і дівчата, і молоді жінки. Ну, зазвичай все ж таки спорт, вас сприймаєте як спортсмена, як боксера. Спорт – це чоловіча справа. От чому багато жінок, дівчат, на вашу думку?
Ну, знаєте, багато дівчат приходять більше, ніж чоловіків, наприклад, на бої. Ми, наша компанія, наша компанія К М Джі, ми займаємося цим вже багато років і купують квитки більше жінки, знаходяться на боксерських.
Знову ж таки.
Це традиційно чоловічий спорт. На боксерських змаганнях, тому що кожна жінка думає, що це, знаєте, генетично може бути. Кожна з них думає, що ці два хлопця б'ються за її серце.
Ну, я вам признаюсь чесно, у нас теж є такі журналістки, які дуже поважають і люблять бокс. Тому ви цілком праві.
Але, ну, це, знаєте що, я так думаю тільки. Це тільки мої думки. Я не знаю, як це, це пояснити, але дійсно багато жінок також, але ми не відрізняємо жінки, чоловіки.
І діти навіть.
Дуже багато людей було різного. Юнаки, люди похилого віку.
А чого хочуть люди? От чогось просили у тебе?
Знаєте що? В Україні незалежно Запоріжжя, Донецьк, Київ, Львів, Севастополь чи Сімферополь, всі хочуть одного. У всіх одні ті ж самі проблеми. Хтось там каже язик, хтось там каже наші герої, не наші герої. Е, проблеми одні і всіх нас об'єднує.
Кожен, кож, кожен хоче впевнено дивитись завтрашній день, хоче, маючи роботу, гідну заробітну платню.
Угу.
Всіх турбують високі ціни, всіх турбують проблеми пенсії, стипендій, тому що дуже тяжко. На сьогоднішній день велика частина людей,
Вам про все це говорили.
шукаючи, шукаючи, шукаючи кращу долю, виїжджають за кордон. сімдесят, зверніть увагу, сімдесят відсотків молодих людей, не бачачи майбутнього в своїй державі, мріють поїхати за кордон, працювати там, вчитись, працювати та жити.
До речі, щодо молодих людей, активна молодь, на вашу думку? Чи все ж таки їй, можливо, краще сидіти в інтернеті?
Ми хочемо, ми хочемо до кожного звернутися, тому що від хтось там думає, від одного політика залежить наше майбутнє, від іншого, від Кличка, від кожного з нас залежить наше майбутнє. Наскільки ми будемо активні чи пасивні. Якщо людина каже, що від мене нічого не залежить і я ні на що не впливаю, <clears throat> то дійсно від цієї людини ніколи не буде нічого залежати і ні на що не буде впливати. Якщо людина активна, якщо вона відстоює свій світогляд, свої погляди, своє бачення світу, вона прагне чого змінити, вона змінить. А якщо вона пасивна і так, знаєте, зі сторони наблюдає, нічого не зміниться в житті цієї людини.
А зараз саме час Рамаксамитового запитання від нашого спонсора торговельної марки «Якобс Монарх». Віталій, ви побували вже ну, скрізь у світі. Я не знаю, де ви не були. Мабуть, на Північному полюсі, <laughs> да, або на Південному полюсі, так?
На Антарктиді. Та на Антарктиді не був, не був, мрію бути.
Багато доріг бачили, звичайно, там у Німеччині особливо, я знаю, просто ідеальні дороги. Подорож Україною, ваша поїздка з Майклом.
Знаєте що? Я, я їхав, я їхав, я їхав.
Які дороги? Враження?
Знаєте, е, ну, дороги це окремо. Е, е, гарні дороги, ви кажете. Ми, ми їхали, де, де яких дорог я не бачив, ми їхали в Алчевську.
За кермом.
Я одне хочу сказати, я багато чого бачив, але таких дорог, але таких, е, таких дорог я дійсно ніколи не бачив.
Це Донецька область, Алчевська.
Ну, там дійсно чи на тракторі, чи на бульдозері е, люди повинні їхати. І це е, бюджетна складова така, знаєте, хімічна промисловість, е, металургія і експорт, експортна складова дуже велика, але дороги там, інфраструктура, це е,
А щось похвалити можете, Віталій? Ну, про дороги ми говоримо. Після Євро дві тисячі дванадцять все ж таки є якісь дороги там класні в Україні?
Є, є дороги класні, і це показує, що можна, якщо є бажання змінити, і я казав, що Євро дві тисячі дванадцять має можливість змінити Україну. Всю Україну воно не змінило, але частину. Є дороги дуже непогані, як Євро дві тисячі дванадцять побудували декілька трас. Але це нічого, це капля в морі, як кажуть.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Три кроки от, від Віталія Кличка, щоб щось змінити в цій Україні. Можливо, вони будуть нестандартні, можливо, вони будуть непопулярні. Які вони будуть?
По-перше, нам потрібно змінити політиків. Тому що хто зацікавлений на сьогоднішній день, щоб нічого не змінилось, ті політики, які сидять вже багато років і нічого не змінюється. Тому що у них все склалось, у них нормально гроші вони заробляють, і в політику йдуть е, не таємниці за грошми е, і заробляють гроші. Мені гроші не потрібні, і посади також не потрібні, і ці значки, ці депутатські недоторканність не потрібно. Я хочу жити. Я не, знаєте, життя, ми казали про Європейський Союз, життя дуже непогане в Європі, і маю можливість жити, в Каліфорнії, в Каліфорнії, але я хочу, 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 хочу жити у себе на батьківщині по тим же самим стандартам життя, які є в сучасному світі.
Я хочу жити, <laughs> не чіпайте мене. Спробуй доторкнутися до Кличка, знаєте.
І це можливо. І досвід Польщі, Грузії, Польща, Угорщина, Словакія, Чехія показує, і Грузія також показує, що це.
Я погоджуюсь, багато прикладів дійсно. Ми повернемось до все-таки подорожі, так? Багато людей було, дуже багато. Ми відео дивилися, і ви казали, що ну, безліч, що навіть вони десь вас там починали <laughs> дратувати, да і втомилися від такого натовпу великого.
Ні, дратувати. Знаєте, коли всі одночасно хочуть від тебе, я не встигаю потиснути руку кожному. І вони, Віталій, знаєте що, ну, ви бачите, руки е- подерти, тому що е- від потиснень. І іноді, коли тисяча, дві, три, я справжній такий, знаєте, сильний чоловік, але іноді вже в мене рука болить.
Угу. Хто б сумнівався, знаєш.
<laughs>
А подарунки встигали дарувати?
Е, е, квіти, е, маленькі подарунки також були. Я дуже радий, тому що українці, вони завжди були хлібосольними, вони завжди хочуть подарувати.
А що?
У людини, якій нічого нема, вона запрошує. І якщо буханка хліба є, вона пополам половину віддасть тобі. Це, це така риса, це українська риса.
Віталію,
Це інших людей у світі нема, тому що я бачив багато людей, багато.
от з приводу українського, до речі, ви в соцмережі писали, що вам дарували вишиванки. Е, так?
Дійсно, у мене,
Який розмір у вас?
у мене шістдесят, деякі були завеликі, тому що вони думали, що я більше, деякі були маленькі, але знаєте, що майже сімдесят відсотків, майже десять, може бути п'ятнадцять вишиванок, які е, дуже гарно виглядають.
До пори прийшлися? До пори прийшлися?
Я, я жінки показав, вона каже, вау.
А де вони тепер? Складаєте їх? Чи може Володі подаруєте?
Ні, вдома буду, буду, ну зараз, зараз холодно, зараз холодно носити. Наступного брату подарував деякі.
Так що пояси гуцульські, як ці...
Теж підійшов по розміру?
Так, так, так. Вони так же виглядають, як, як і боксерські наші пояси чемпіона світу, так і шкіряні.
Ну, дружину, я так розумію, ви не брали у подорож. Чи, чи вона їздила?
Вона також подорожує. Вона їздить, вона, вона їздить, і сьогодні вона також поїхала зараз в Вінницю.
Їздить?
Зустрічає, ну, але вона завжди підтримувала дітей, дитячі фонди і соціальними програмами вона їздить по Україні. Вона не виступає як політичний діяч, але дуже довго вже підтримує ті напрямок, і найважливіше, що у нас є, це наші діти. І від наших дітей, від українських дітей залежить майбутнє України. Вона в цьому напрямку також багато працює. І мене підтримує, це дуже важливо.
Ну, куди б ви... <laughs> Це дуже важливо. А куди б ви її от повезли після поїздки, так, враження є, звичайно, їх багато. От куди б ви хотіли поїхати саме в Україні, відпочити? Якесь містечко, можливо?
Родичі. У нас багато родичів, у Наталки всі родичі з, з Карпат. І вони запрошували, і зараз я приїжджав, мені передавали, кажуть, якщо не приїде, ми не хочемо більше бачити, а в мене часу не було заїхати.
Угу.
Але е, пообіцяв, що заїдемо, якщо буде час, то з великим задоволенням е, заїдемо до родичів в Карпати.
Ну що ж, наша розмова не була б такою гарною, якби не Аромоксамитова кава Якобс Монарх. У нас в гостях Віталій Кличко. Віталію, дякую, що завітали, дякую, що знайшли час. Ми дуже пишаємося вами і успіх вам, і процвітання у вашій справі.
Я також хотів би побажати кожному гарного дня і гарного настрою. Дякую за запрошення.
Дякуємо.